Всіх вітаю, 15 березня, п'ятниця. Тільки сіла знімати відео, відповіді на ваші питання. Тут є те, що ви мені писали, тут є кілька питань від мене, бо цікаво. І ось зараз пишуть, що балістика на Одесу, потрапляння в жилий дом. Це жахливо. Що їм потрібно від Одеси? Що їм потрібно від Одеси? То дрони, тепер балістика, все по домівкам, все по людям. Що їм потрібно, що Росії потрібно від Одеси? Що їм потрібно від Одеси? Ну, ось дивіться, дрони, двійка пентаклі, це в мене дрони, це карта дурень, балістика. Що їм потрібно? А що їм потрібно? Двійка мечів. Україна. Ага. Їм потрібна Одеса. Ось, бачите, карта України і зв'язані руки. Зв'язати руки Одесі їм потрібно. І тут карта води. Що їм потрібно від Одеси? Їм потрібно Чорне море, щоб була тупікова ситуація, контролювати море. Бо обстрілюють людей. Так, я не можу. Це жахливо. Так, Одеса, сподіваюся, всі живі. Одеса, сподіваюся, всі живі. Сьогодні. Ні, пошкодження майна і людей. Бачите, 5 монет, карта бідності. Сподіваюся, діти. Карта втрати болю. Діти, дивіться, діти. Ні, я більше не буду кидати, не можу. Так, давайте по вашим питанням. Макрон, до речі, Макрон і війська в Одесу заявив. А, це, ага. Ви зрозуміли, після чого це? Макрон вчора ввечері заявив, що відправить війська до Одеси. І ось це ваше перше питання. І ось сьогодні, будь ласка, Одеса, жилий дом, жилий будинок. Ви зрозуміли? Чи відправить Макрон війська до Одеси? Чи відправить Макрон війська до Одеси? Боже, це жах. Ну, я так скажу, що планує, хоче, але на дорогу якось йде карта страху, але якось боїться. Хоче відправити, планує, але є карта страху. Нема тут прям таких карт, які кажуть, ось 100% буде. Так, хоче, але боїться, карта страху. Чи будуть війська Франції в Одесі? Ілюзія.
Ось вам і заява Макрона. Чого на Одесу? А чого на Одесу? Чого на Одесу? Вчора Макрон заявив, що відправить свої війська на Одесу. Чого на Одесу? Чого? Чого на Одесу? Ті ж карти пошкодження. Чого на Одесу? Мгм. Бо є якась інформація. Є якась інформація по сім мечів. Щось стосовно Одеси. Хоча тут карта вибору. Можливо, і на Одесу, можливо, на якесь інше місто. Є якась інформація про це місто, ну, про Одесу. Ну, скоріш за все, це пов'язано з Чорним морем. Це пов'язано з Чорним морем. Це пов'язано з Чорним морем, Одеса. Так, якийсь рух, так, це може бути захистити, так, захистити Чорне море. Це може бути пов'язано захистити Україну, захистити море. Це може пов'язано бути з Чорним морем. Пишуть знову балістика з Криму, Одеса в укриття. Боже. Фу. Сволочі. Так, я щось не можу робити розклад, мені якось дурно. Так, ви питаєте розвиток подій Білгород-Курськ. Давайте вже закінчу. <clears throat> Але стан такий. Розвиток подій Білгород-Курськ в найближчий час. Ну, давайте в найближчий місяць. Білгород-Курськ, розвиток подій в найближчий місяць. Нестабільна ситуація, десь тупікова ситуація. Рух, військовий рух, відлюдник. Ну, тобто люди будуть виїжджати відтіля. Будуть тікати, виїжджати. Там, ну, карта війни, карта агресії, якийсь рух. Більше не хочу про них дивитися. Далі ви питаєте про Харків. Про Харків. Все, що відбувається в Білгороді, потім прилітає по Харкову, ви пишете. Подивіться Харків, давайте 10 днів. Ситуація місто Харків 10 днів. Ситуація місто Харків 10 днів. Небезпека з повітря, небезпека обстрілів. Місто Харків 10 днів ситуація. 10 днів. Ну, карта страху є, обстрілювати можуть. Рух, диявол, так. Ось карта обстрілів, до речі, карта ударів. Харків, ви зрозуміли. Уважно.
Далі ви пишете, подивіться Суми також на 10 днів. Ситуація міста Суми на 10 днів. Ситуація в місті Суми на 10 днів. Ситуація в місті Суми на 10 днів. Небезпека ударів тощо. Карта землі. Таємниця. Суми. Ситуація на 10 днів. Правосуддя. Дрони на Суми можуть летіти. Дрони. Можливо, якісь ДРГшники будуть. Ситуація, удари, трійка мечів. Ну, нічого нового. Далі, давайте подивимося Одесу. Одеса, ситуація на 10 днів, найближчих 10 днів. Одеса, ситуація на 10 днів найближче. Небезпека з повітря. Карта королева мечів. Планують. Знов карта повторення ситуації і знов люди. Карта повторення ситуації, люди. Також це карта лікарень. Ну, це взагалі карта війни, агресії. Одеса, ситуація. Також ще область на 10 днів. Небезпека з повітря є, місто Одеса. Да, дрони, балістика. Бачите, карта дурня. Одеса і карта ударів. І ось дрони. Одеса, вам особлива увага до всього того, що відбувається. Так, далі ви питаєте, чи насправді було знищено Петріот та Хаймерс десь поблизу лінії фронту. Відео таке було в телеграм-каналах. Я бачила, чи насправді Росія, Іскандером, по-моєму, чи насправді знищила Росія наш Петріот та Хаймерс нещодавно на лінії фронту. Чи правда це? 10 кубків планували. Заздалегідь планували. Чи насправді знищили? Ну так, карта знищення, в принципі, є, але вибір. Ну так, вибір знищення, в принципі, є. Хоча деякі експерти, я бачила відео, кажуть, що це неправда. Чи правда те, що знищили наш Хаймерс та Петріот ось нещодавно? Хаймерс та Петріот біля фронту нещодавно. Це правда?
Не все правда, те, що ми бачимо, не все правда. Щось знищили, а щось це, ну, тобто, бачите, дві карти п'ятірки, які кажуть, що не все так, як нам преподносять. Так, а ну давайте запитаємо, це стосовно Хаймерсів та Петріота, це свої здали розташування. Це свої здали розташування. Трійка мечів, удар за гроші. Або ж таємниця, тайну відкрили. Або ж це їхня розвідка. Або ж це їхня розвідка. Я схиляюся, що це свої здали. Так, і останнє питання. Ви питаєте, ну давайте розглянемо Кейт Міддлтон. Кейт Міддлтон зникла, що з нею, де вона і що приховують. Я прочитала інформацію, її вже нема. Вона була останній раз ще до Нового року. Зараз ніхто про неї нічого не чує, не знає. Кажуть, що вона була на операції. Коротше, фото якісь там з монтажом. Ну, тобто, що зараз з Кейт Міддлтон? Що зараз з Кейт Міддлтон? Що зараз смерть? Ось жіноча енергія і карта смерті. Щось їй дали випити на якомусь святкуванні. Ага, її бачили до Нового року. До Нового року її бачили. Не, можливо, на святкуванні Різдва їй щось дали випити. Ось карта свята і потім карта смерті. Карта жіночої енергії. Кейт Міддлтон, що трапилось, де зникла, що приховують? Кейт Міддлтон, що трапилось, де вона зникла та що приховують? Ну, тут карта смерті випала. Кейт Міддлтон, вищий суд, щось таке трапилось з нею. В собственном домі. Що з нею трапилось, Кейт Міддлтон? Ага, жертвою стала. Стала жертвою тяжелых якихось обставин. Ну, це я по картам жахливо, що з Кейт Міддлтон. Маю надію, що я просто помиляюся. Можливо, просто захворіла. Але тут карти кажуть інше. Одеса, будьте дуже обережні, бо кажуть, що тут щось ще летить. Господі.